Курточки мікс першого сорту, вага лоту 10 кг, ціна 2100 гривень за цілий мішечок. Модельки чоловічі та жіночі, і розміри йдуть всі дорослі. Ось така парка жіноча, по розміру це буде 40-й, теплесенька. Наступна моделька йде теж жіноча, розмір емочка. Ось така крутезна, подовгувата. Далі. Це теж йде розмір М. Ось такого плану, теплесенька. Далі. Це крівіт, розмір 50 пише. Ось така. Так, ще одна довга теплесенька жіноча бренду Sprit. Розмір 42. Ось така. Чоловіча моделька. Так, це буде розмір, не бачу, але більший. Ось така з капюшончиком. Так, наступна жіноча, це вже буде більш легшою. Розмір 52. Далі жіноча ось така шоколадна. Розмір не бачу, але подивіться, крутезна з поясочком. Далі регата жіноча, теж іде довгою. Так, розмір 38. Ось така. Чоловіча моделька, розмір М. Тоненька на осінь. Далі жіноча, це дуже тепло. Cecil бренд, але розмір не бачу. Я думаю, це буде Елька. І остання ось така чоловіча модель. Розмір теж не бачу. З капюшончиком тепленька. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий мішечок, 10 кг по ціні 2100 гривень за курточки першого сорту.